Вчора була така історія, я їду, у нас тут є район ДДГРЕС. Останавлює мене поліцейський, питаю, я щось порушив? Ні, є питання до вас ось у військових. Підходить такий весь на шарнірах, дважды єфрейтор. Який у вас вік? Я говорю, такий, як і в тебе, може, трошки, я говорю, старше. А коли ви були останній раз в військкоматі? Я говорю, та ні, не так, давай, я говорю, дивися сюди. Ось мої документи, показую йому. Він дивиться, дивлюсь, такі очі пух відкрива. А, так ви наш, ви свій. Я говорю, ні, я далеко не ваш. Говорю, давай так, ти зараз відходиш 10 метрів, споминаєш устав, підходиш як положено, говорю, і звертаєшся, якщо я тобі дозволю. Та ні, ну розумієте, ми ж працюємо. Та да, говорю, да, родной, говорю, ти що, говорю, вообще потерявся. Ну ладно, говорю, давай, розкажи мені ти тепер. Який твій позивний, откуда він в тебе взявся, в яких городах і села ти звільняв, на якому ти був секторі і на якому ешелоні стояв. Тут другий підходить. Що тут таке? Я говорю, не що тут таке, дозвольте звернутися. І взагалі, мальчики, забули устав, прийняли строєву стоечку і стоїмо, як положено, перед старшим по званню. Вони такі взагалі стали, потухли. Говорю, давай, я питаю, ну, сектор, ешелон, які города і села, де був в боях, де ворога в очі вообще бачив, скільки штурмових виходів. Дивлюсь, той другий вже починає хамиль-хамиль. Говорю, а ну стоять на месте. Я говорю, хто тебе вообще відпускав? Так а що я должен питать? Конечно, ты должен питать, ничего себе. Ты что, говорю, вообще устав забув или что, короче. <laughs> Да. Ну, в общем, ви ж понимаете, ж ми працюємо. Я говорю, та не тут треба працювати, слышь, не тут, говорю, треба працювати. От там, говорю, треба працювати. Ти, небось, даже УБД маєш, да? А то ще, наверное, як і я, посвідчення інваліда війни, наверное, ж ти інвалід війни. Десь, наверное, гупнуло, та ти злякався. Давайте, говорю, маленькі, работайте отам, а не отут. А то вас, говорю, дивлюся, просто від розговора уже, говорю, трусики мокрі. Тут лягавий підходить, у вас все нормально. Я говорю, а вас сюди вообще, говорю, лейтенант ніхто не гукав. Хоча який ви, говорю, вообще лейтенант? Ви, говорю, рядовий. Почему я рядовий? Та потому що ваше ментовське — це спецзвання, воно кроме як в ментовці більш ніде не канає. Так що то плохо, люди, що ви не знаєте, які треба задавати запитання. А можна задати самі елементарні запитання, де той, хто пороха не нюхав, просто сразу і забуксує. Всього вам найкращого, гарного дня.